Жіноча нижня білизна Up to Fashion від бренду Aldi чотири кілограма за чотири тисячі п'ятсот двадцять гривень по дуже класній ціні. І хочу сказати, що тут дуже класний лот тим, що є різні фасони, різні кольори і різні розміри. Давайте будемо дивитися. Спершу хочу сказати, що є варіант як в пакуванні, так і без пакування. Покажіть, будь ласка, ось пакування. До прикладу, є ось такі трусики, які, е, три штучки в упаковочці йдуть. Далі є ось такі, е, бюстгальтери, яких, е, дві, дві штучки в упаковці, вони йдуть з кісточкою такого бежевого кольору. Далі утяжечка є у нас, як ви бачите. Тобто абсолютно різні варіанти можуть бути в пакуванні. І також здебільшого йде все без пакування. Показую, що є. Є, е, класна утяжка. Дивіться, здається, що цей боді, він маленький, але насправді він класно тягнеться і зробить маленьку саме з когось із ваших клієнтів. Далі є ось такі шортики утяжка. Нагадаю, що розмірна сіточка йде від ікс ес аж до трьох ікс ел. Зараз я вам покажу, що я маю на увазі. Є ось такі бюстгальтери, які розстіпаються попереду, білий варіант, такий ще є бежевий. Далі є ось такі бразиліани, покажіть, будь ласка, кольори білий, бежевий, сірий, чорний, тобто абсолютно багато класних кольорів. Є ось такі варіанти, покажіть, будь ласка. Далі є ось такий сірий бюст, про який я казала, без кісточки, м'якенька бавовна, приємний матеріал. І це плюс сайз, те, що я вам казала. Нагадаю, що чотири тисячі п'ятсот двадцять гривень, різні варіанти. Ось покажіть, будь ласка. Це дуже крутий лот, на ньому можна класно заробити, особливо, якщо у вас магазин одягу чи магазин нижньої білизни. Беріть хочеш цей лот, давайте будемо заробляти разом. А щоб його, е, забрати, пишіть нашому, нашим менеджерам і, звісно, їх контакти я залишаю знизу під відео.